Слава Україні! Блог Р перші про головне. Підписуйтесь на канал інтерв'ю Корупція інфо онлайн. Посилання в описі. Необдумані та злочинні вчинки багатьох чиновників роками прикривали, тож їм вдалося виходити сухими з води. Однак повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, і за останні місяці вдалося викрити та почати процес притягнення до відповідальності багатьох недобросовісних при владі. Такі зачистки тривають і в кулуарах ВРУ. На цей раз під роздачу потрапили одіозні нардепи зі «Слуг народу». Так, голова фракції Арахамія ініціює виключення з фракції нардепа Торохтія, навколо якого нещодавно розігрівся скандал. Напередодні українські журналісти зафіксували, як нардеп Богдан Торохтій використовує придбаний у березні 23-го Mercedes-Benz EQS за 7 мільйонів гривень. ЗМІ знайшли докази того, що нардеп виїжджав на море за кордон під час воєнного стану. Водночас дружина Торохтія Аліна Левченко заявила, що їх статки дозволяють придбати автомобіль. У відеосюжеті «Євротур під час війни» авто за 7 мільйонів та брехня нардепа слуги Торохтія спеціально вирізано та не зазначено більшість моїх відповідей на питання журналіста, проігноровано також і подану мною декларацію за 20 рік про мої статки, які були та є достатніми для купівлі автомобілів. І таким чином моя робота у Державному центрі сертифікації та експертизи насіння і садівного матеріалу чи у ДП «Антонов» аж ніяк не скасовує мій майновий стан, сказала жінка. Одним словом, стандартні відмовки та намагання виправдати себе та свого одіозного чоловіка, який, до речі, після скандалу жодних висновків так і не зробив, що у свою чергу змусило колег по партії та очільника фракції вдатися до радикальних дій. Про це Арахамія повідомив у своєму телеграмі. За словами голови фракції, Торохтій мав час на те, щоб пояснити свою поведінку під час війни і спробувати хоча б якось реабілітуватися. Але не зробив цього і слугам народу, мовляв, урвався терпець. Як варіант продати щось з елітного автопарку своєї родини і передати кошти на потреби оборони. Це нікого не виправдовує, але хоча би дає зрозуміти, що людина усвідомила свою помилку і більше так не вчинятиме. Але нічого з цього зроблено не було. Більшість того ми дізналися, що поки родина Торохтія купувала елітне майно, сам він подорожував і отримував з бюджету компенсацію за оренду житла. Тому він має повернути отримані гроші в бюджет, він має скласти депутатський мандат і негайно ініціює його виключення з фракції, написав Арахамія. У 19-му усі знали, що ми йдемо змінювати країну. Ми попереджали про це усіх, хто хотів бути нардепом. Ми казали, що так, як було колись, уже не буде. Депутат має ходити на роботу, сам за себе голосувати і боятися закону, так само, як і кожен, хто живе у цій країні. Нікого прикривати не будемо, нікому не дамо сховатися у феофанії, у клітчатому покривалі. Про це вже трохи забули, але нагадую, що одним з наших перших рішень було скасувати депутатську недоторканність, посилити ВАКС, ДБР, дати НАБУ право на прослушку. Попереднє скликання відмовлялося усе це робити навіть під тиском наших партнерів, бо знали, що посадять усіх.
Не до усіх дійшло, що наступили зміни, за які ми колись проголосували, і це стосується усіх фракцій. Ми створили інститути, які борються з корупцією. Можливо, не так, як у розвинених демократіях, але точно краще, ніж за усі роки незалежності. Ми не будемо покривати нікого, хто йшов з нами і не розумів, що ми не жартуємо. Інші хай вирішують, чи готові вони жити по-новому, але в будь-якому разі антикорупційні органи не дивляться на назви партій, просто працюють. І така фініта, схоже, чекає не лише на Торохтія, оскільки правоохоронці спіймали ще одного нардепа від слуг Анатолія Гунька на отриманні хабаря за виділені землі. Як повідомили в СБУ, спільно з АМУ їм вдалося викрити на гарячому нардепа, який за 85 тисяч доларів продавав землю Нацакадемії аграрних наук. Правоохоронці задокументували злочин нардепа та викрили його на гарячому. У межах кримінальне провадження розпочате за частиною 4 стаття 368 ККУ. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру нардепу і двом його спільникам. У фракції наразі дії Гунька ніяк не прокоментували. Однак, судячи із вироку щодо Торохтія, неважко здогадатися, що на нього чекає. За цих обставин цілком очевидно, що обоє нардепів не мають бути наближеними до влади, зобов'язані відповісти за діяльність та компенсувати збитки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.